Добрий ранок, друзі. Приїхала прогулятися лісом, помилуватися. Можливо, щось знайду. Ось кошик. Сподіваюсь, наберу повний, дуже б хотілося. А ось щось і знайшла. Такі маленькі. Але є лисички. Вчора у нас знов дощик пройшов. Вон ще там є. Ось вони так ховаються. Бачите? І ось ще є. Ой, їх тут багато. Так що буду шукати, буду ділитися з вами тим, що знайду. Цікаві факти про лисички. Якщо ви знайшли лисички, вони відносяться до роду пластиноподібних. Ось так вони виглядають. І якщо ви знайшли одну лисичку, то вони обов'язково ростуть кучами, сім'ями. Однієї поодиноких лисичок не буває. Буває тільки в тому випадку, якщо її не забрали. Тож, бачите, що знайшли одну, шукайте іншу. Ось тільки я знайшла на одному місці. Грибати, можливо, а ось, бачите, ще є. Ось так вони ростуть. Це ж такі великі лисички, хтось пропустив. І вон там ще є лисички. Так що знайшли одну, шукайте інші. А ще, друзі, лисичка багата вітамінами А, вітамінами групи Б, П П і вітамін Д. І вони також містять макро-мікроелементи, такі як залізо, мідь і селен, що дуже важливі для нашої нервової системи. Тому лисичка не просто гриб, вона має дуже корисні властивості. Тож збираємо, поки є така можливість. Люблять вони рости влітку, зазвичай в липні місяці. Але коли дощить, на вулиці мокра земля, люблять рости не на відкритій місцевості. На відкритій місцевості ви ніколи не знайдете лисичку. Тому збираємо лисички. Ось, бачите, ростуть вони сім'ями, вони ніколи не ростуть по одній. Так що, друзі, вона не тільки смачна, вона ще й корисна. Ось, друзі, бачите, вони ростуть е, під сосною в мосі. Ще е, хочу поділитися такою інформацією. Лисички, є дослідження, що вони мають антибактеріальну дію. Тобто вони вбивають грибки в нашому організмі, якщо ви будете їсти лисички. Скільки корисної мають вони властивостей. Вони навіть допомагають шлунково-кишечному тракту, чистять печінку. Тому лисички, ось бачите, всі на одному місці. Знайшла я ось одну поляну, нікуди не відходячи від неї, я вже от стільки набрала лисичок. Тобто зараз сезон, потрібно їх їсти, вони смачні і корисні. В пошуках лисичок знову знайшла лисички, вони такі вже чималі. Хтось їх тут не побачив, не забрав. Хочу сказати, отже, лисички мають корисні властивості, їх дуже багато. Також вони мають в собі речовину, яка підганяє паразитів, через що лисички не їдять черв'яки. Лисичок червивих майже не буває. Ці паразити спочатку паралізується їхня нервова система в організмі, а потім вони помирають від вмісту цієї речовини. Тому, друзі, дивіться, скільки їх тут. Хтось наступив. Я ось так от розгортаю, а вони є і є. Блін, це просто клас. Я ходжу на одному місці біля дороги. Тобто, якщо є гриби, є волога, сприятливі погодні умови, то цих лисичок буде ціле літо. Я думаю, поки будуть йти дощі. Тому я з задоволенням буду вами, з вами ділитися новими відео про збори грибочків. Ось вже з'явилася чорниця. Дивіться, яка гарна. Да, я сьогодні, бачите, в компанії гуляю. Скоро підемо по чорницю. Друзі, ну як бачите, не зря ходили ми стільки. Дивіться, який грибок.
Красиво.
Це, мабуть, це як його.
Ні, це обикновенний білий гриб.
Хороший, дивіться, який гарний.
Угу.
М-м-м. Шукати пару треба. Кого знайшла моя родичка?
Водичка, да.
Ось такого білого гриба, красавця. Збиралася виходити, але ж ні. Знайшла цілу поляну лисичу. Зараз буду вигрібати. Подивіться, які вони гарненні. Так багато їх. Ніяк не можу вийти з лісу. Ще один грибник з'явився у мене. Це чоловік мій. Подивіться, що він тут знайшов. Знайшов багато лисичок. І ось вони і кругом. Ховаються тут в листячко.
Не ступай, лисенько.
Вон, бачите, яке ще маленьке, але ми її таку брати не будемо, ми її закриємо. Нехай вона собі росте.
Ну, дивись, скільки їх тут. І тут.
Вон, дивіться. І он ще зверху, диви. Ось, диви, які, скільки їх. А ось.
Просто, коротше, щоб ви розуміли, їх дуже багато.
О, які гарні, да, великі такі.
Да, великі. А вон ще хтось позбивав, диви.
Тут може це собака тут що пробігала. А ти там не наступаєш на них, іначе по них ходиш там.
Не знаю. Зараз будемо дивитися. О, закінчуємо наш похід у ліс. З моєю родичкою бабою Дуня, в неї теж воно, бачите.
Да, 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 да. Євдокія Яковлевна, привіт.
О, бачите, теж назбирала. Ну і в мене в кошику трошки всього, і білий грибок, і сироїжка.
А ти покажи мені, як мені інтересно, чи зараз нельзя показати?
А я вам потім покажу. І сироїжка, і ягодки чорні, і червоні. Тож ліс багатий, будемо йому дякувати, лісу, і будемо їхати додому.
Угу. Да,
Всім гарного дня. До побачення.
да, будьте здорові.
Будьте здорові!